Нині читання книги Битія в третій главі повідомляє нас, як Господь зшив Адаму і Єві кожані одежі. Кожен раз ми думаємо, що річ іде про неку кожу із якогось дикого звіря. Уже впоминається, що Адам і Єва зшили собі самі плаття із смоковного листя, то єсть закрили свою наготу. Но сьогодні річ іде о другій одежі, особливій, унікальній по своєму творенню. Ми, люди, настільки привикли до своєї кожі, що вважаємо, що вона нечто і особливо й ненужне. Кожу можна зняти, кожу кусочок можна перекласти, імплантувати з міста на місто. Но вдруг в случаї поражено буде більше, ніж шістдесят процентів кожного покрива, чоловік помирає. Що це за частина нашого тіла кожа? Виявляється, це особлива кожа, дана Богом Адаму і Єві, нам, людям, в раю. Третя глава, двадцять перший стих. Бог, Господь, ізшив Адаму і Єві кожані одежі і одів на них. І так вони стали мати таку одежу, яка унікально охороняє організм в холод або в жару, підтримуючи в основному єднаку температуру, і в рамках кожаного одежі є наше тіло, котре функціонує лише тоді, поки воно вдіто у сю Божу кожу. Так у Господа все мудроє, і сам чоловік созданіє, да і кожаний покров, нині вдивляються, мало хто осознає, що наше тіло дихає, отдає, приймає, видить, чує. Наше тіло участвує в обмінних процесах. Наша кожа функціонує як некий розумний, розумний, хорошо отлажений організм. В жару вдруг появиться пот, щоб не перегрітися зимою, як чудно захищає наше тіло від переохлаждення. І так приймаємо, Господи, благодарим Тебе за те, що подарив нам кожані одежі. І коли вже увидів Господь їх одітими, І для того, щоб не зразу їх вигнати з рая, тому що вони б тоді не видержали розрушеної природи. Каже Господь, вот Адам став як єдин із нас. Чому Господь каже, сам єдин Господь каже, єдин із нас? Річ іде о рішенні Святої Тройці, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І каже Господь, Адам став як єдин із нас, знає добро і зло. Тепер, аби він не простер руки свої, не взяв от дерева жизни плоди і не вкусив, і не став би жити вічно, а це була би страшна трагедія, Господь по своїй милости, не по жорстокості, вислав Господь Бог Адама із сада Едемського, щоб він пішов тепер обробляти ту землю, яка через його гріх проклята стала. Адам серйозно заразив нашу природу вірусом смерти. Та смерть не була створена Богом, но її увів Адам і Єва за своє непослушання. Будемо настоящі діти Божі, вірні канонічної православної церкви, а в вічності в'єдно з Григорієм Двоєсловом, папом Римським, преподобним Сіоном Богословом, преподобним Феофаном і з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.